Ой, як же ти змінилася за ці роки, Катю, постаріла та й змарніла, зовсім не впізнати. Бачу, зуби повставляла, коси посивіли, наче баба Яга стала. Що роки зробили?
А ти, Алла, за ці роки зовсім не змінилась. Як була колись дурною, так і залишилась. Ну, привіт, Алло.
Привіт, Катерино.
Як твої справи?
Ой, все чудово! Тільки така в мене невісточка дісталася, жах. Приходжу до неї, кажу: ой, невісточка, невдале в тебе дитятко, якесь воно вовкувате, німе як телятко. Даю йому копійку, а він каже: кака. А невісточка відказує: чого ж тут дивуватися? Хто вам за копієчку скаже, що ви цяця?
Ой, да, не пощастило тобі. А в мене такі розумні онуки, не знаю, що й робить. Запитали в мене мої онучата, звідки вони взялися у мами і тата. А я їм і пояснила, як колись бувало. Малим дітям говорили, де їх назбирали. Тебе, Колю, у квасолі вранці знайшла мама, а Катрусю у капусті. Через рік так само. І неправда, мовить мені, моя Катю, скажи ти їй, Колю, бо так наша бабуся і помре дурною. Да.
Ой, забалакалася вже тут з тобою, мені вже час бігти.
Ну давай хоч поцьомкаємося, може ще зустрінемося.
Муа, муа, муа. Вік би тебе не бачити.
А тебе ще більше.